Подожди, ну, подожди трошки, щас я тебе вийду.
Денька, вона няники хоче, моя дівчинка. Іде я тобі дам мороженого, мати будеш.
Холодильника треба виключити, включити, блядь, я забув.
Ходи, ма будеш їсти мороженко. Оцей хуйлик не їсть, я щоб знала, то я б йому не давала. Сраку поцілуй. О, кошка хоч їсть. Добре, хоч одне.
Уже там де піли сидить, а мороженого нема.
Ну, я кошці дала.
Мороженое?
Ну, кошка їсть.
Це пипец.
Ну, он лизнув його, якби він не лизнув, то я б його їла.
Я ем мороженое. А.
Воно от саме дешеве таке.
Ну.
А мені цього не можна такого дорогого.
М.
Там молоко є.
А що ти собі купила тоді?
Нічого собі не купив.
Мама, в-
А на що ти п'ять пачок купила тоді?
Вам по дві пачки з Дімою.
ма, он возьми фруктового одну. В тебе є якась таблетка хоч?
Нема в мене.
Нема. Так і живем.
Розставши трохи.
В общем, будете доливати.
Хочете, оставте собі по пачці на зуби, да будете посипати, буде вам воно підкріпитися.
Тобі ж треба було щось купити тоді.
А купила під чипсом.
Та що ти?
Там і моя кока-кола моя, да?
Да, кстати.
Хоч коли? Подать тобі.
У мене квас вже.
Ми їмо всяку вкуснятину. У нас тут чипсы, квас, квас, печенье, банани і от така мороженка. Он, батько їсть, зараз я то буду їсти.
Цветна.
Що, мамуньку, нема зараз мене що тобі дати. Завтра обов'язково дам.
Якийсь цей квас, який не квас, ні?
Я не знаю, бо я ще не пив.
Вон піниться, но на вкус не квасовий якийсь.
Нічого. Нічого, можна піти.
Твой телефон опять ровно стоит. И плюс еще вот вот.
Угу.
Чуть, и он может сюда упасть.
Я поддержує кабель.
Привет, люди, никто ничего не пишет. Хейтеры, наверное, спят.
Заховав холодок, да й сидить собі.
М?
Тузик, це буде до вечора вже в веранді.
Те мороженое треба в мисочку вкласти, воно ви- розтає і витече, як вода.
Да, я його покладу в якусь мисочку.
Вон котячу моду, тоді тузику отдав. Його з пачки викинь так, де і все.
Колись Біська любив мороженое.
М.
Да.
Ще быстріше нас їв.
Привет, неизвестный человек. Хейтеры, видать, спят.
М'якає. Де це воно в веранді?
Потому что никто ничего не пишет. Не, не пью. Великий кусок мороженого. Тяжеловато. Но мороженое очень вкусно. Житомирская область.
Це воно так пениться мощно.
Да, а на вкус не, не квас вообще.
М. Налєш мені, мама.
Кого?
Квасу.
Одож.
А, мені налив, я понял.
То там його нема. А ні, там є то.
То хай нуля воно ж коли його стоїть.
Що багато холодного їсти, то в голову дає.
Чуєш, Діма, а це
Цей квас ніякий, да?
Да.
ти несешся, як філя.
Як ото якийсь, як он перестояний, мо- а мов просрочений вже.
Зверху, наверное.
Саша, просто так.
Я не бачу.
Смак такий, да і все.
Понравився. Якийсь він такий на вкус непонятний.
Созданий нуль першого нуль першого двадцять четвертого.
А.
Срок годності як мінімум год. Хоча це квас.
А.
Мені кажется, може там і менше буде срок.
Пол другої.
Угу.
То що ви будете, бо розтане зовсім.
Не, я не буду.
Діма, ти будеш другу пачку?
Нет, вечір.
Його треба.
Тут фіг поймешь, скільки його можна зберігати. Нічого і нема ним. Уже. Хто ти? Ахіллес, син Пелея. Я не з города, з села, Коростенський район. Не, я українець. Привіт, Владислав, давно не бачились. Да, у мене дуже довге волосся, во.
Може, дивлюсь на свого Сашу, так прям любуюсь.
Не, я Ukrainian boy.
О.
Як я люблю мужчин без вол- волосов.
Ясно.
Лисих. М.
Тебе ж таке чи таке?
Я щось виберу. Хазяйство помаленько. Он сьогодні гарбузи обробляли, прямі трансляції були.
Ще, ще з обіда буде.
Ще й з обіда он там пару соток є.
Ну.
Соток шість буде.
Ти кобилу виведеш?
Да, ну, сразу по корови пойду, да й кобилу виведу. Сейчас пойду подстилать бегом.
Да, Владислав.
М.
Нічого не взяли, п'ятсот гривень.
Оце за це?
Ну, шашлики дорого за...
Шашлики взяла двісті гривень.
М.
Більше. Ну, ясно.
Я понял. Сколько там?
Я за...
Полкило чи сколько?
Нет, там, Саша, больше кила.
Спасибо, Владислав.
Килограмм, Саша.
Ага.
Ровно килограмм. Люди, двісті з чимось, да?
Да.
двісті двадцять чи що? Ну, то ще нормально.
Пока, Владислав.
Ні, на базарі у Коростені сто вісімдесят гривень шашлик, мабуть, а у- а в Сільпо двісті теж з чимось.
Радий був повидать.
Угу.
Да.
А така ціна, Саш, на м'ясо.
Дашь толчи коровам, ага, я сейчас и води набереш. Я подстелю, до коня виведу. Ну, треба обязательно постараться там поволочить сегодня. Завтра неділя.
Завтра неділя, а завтра нам йти на роботу їхати.
Я предложив якесь кіно подивитися завтра. Но навряд буде время.
Чого?
А де воно возьметься?
Хіба що з обіда.
Де та з обіда, де воно возьметься?
Корову вигнав пол п'ятого.
Ну, в п'ять вигнав.
Ну, до шести, до семи.
Іди порай, щоб шість забігав.
Ну, вона.
А ми завтра раніше справимося, та бігом додому приїдемо раніше.
Ага. А то ми щось давно кіно не дивилися.
А я китайське дивився то праздник. Тільки забув, як воно називається. А те, що по воді бігають і літають.
Це ми в цю неділю їдемо, да?
Путешествие в Анжу.
А.
А в ту неділю ми ж не їдемо.
А. Мгм.
Даже банани ще є. Що це ви? Забули?
Хороші є чіпси ті.
Угу.
Ще й яблуки є. Я вже бачу, гнисти починаю. Треба їсти.
Хоча не помню, що того тижня ми віддихали в неділю. От ми бігали, бігали.
Що ми робили?
Мгм. Неділю ти сир, мабуть, робила.
Угу.
Як приїхала. Ну, що вона не їздила.
Mm.
Ми не їздили в ту неділю.
А.
<clears throat> Ту неділю, я пам'ятаю, ми не сідали, але що ми робили? Ти щось день бігала.
Я творог робила.
О.
А ви що робили?
Привет, Арсений, спасибо. Не помню.
Оці теж портяться, подивіться. Хто буде хто їсти?
Ні.
Ешь.
Діма, одненьку хоч з'їж.
Хорошо.
Вот воно. Дай половинку, мам.
Ні.
Вам от Арсения смачного.
Спасибо.
А, ну и привет тоже.
Йому привіт.
Яка кисляча. А ну його в баню. І вже воно це, ну, як ото будто переспівше.
А ви ж таке купляти не будемо.
Його зеленим десь беруть, да, де видно, чимось моє обрабатують, чи що, якесь кисле таке ж скриється.
Взрывают. Його не обрабатують, батько, воно е, просто, ну, не спіє. Його зеленим скривають, воно на вкус зелене.
Та воно, бач, дуже м'яке, таке вжате, портиться, да, починає.
М.
Бррр. Бляха, кисляче.
Не знаю, сьогодні, наверное, викладу що-небудь.
Ну, там.
Постараюсь. Ах, хто у нас? Ох ти йо.
Таке не будемо купляти, Дім. Це таке херня така.
А що мені напоминає це кисляча? Чогось як ми колись як в технікумі робили, ну, вчились, да вишні збирали, траву косили. Оце якраз таке время <laughs> вспомнилось.
М.
Я бачу, що клубніку купляють, а не опасно зараз клубніку купляти. Хоча вже в Польщі йде повним ходом.
Уже пошла. Уже в кого є клубника, я думаю, своя буде.
Уже кон-
Ну, у нас немає клубники. Ну, вот.
уже конець мая, начало червня.
М. Да, Україна. М.
Бачу, як люди клубніку садять, Саш. Дошки, отакі шириною дошки ставляться. Потім с- насипається туди отакі дошки висотою широкі.
Угу.
По двох сторонах ставиться, потім насипається земля, садиться клубника, натягується, робиться дирочки, натягується чорна клейонка,
Їмо банан.
Угу.
робляться отакі дирочки, де клубника, от тоді клубника, ніхто її не сапає, нічого.
Я придумал идею для видео. Я беру банан. Заранее облуплю, нарезаю на кусочки, беру банан, тако провожу. Открываю, а он порезанный.
І дивився, дивився, зайшло трохи те відео.
Вообще кто не видел.
У людей роботи повно. Вечір може й буде.
Да, Арсений. Я могу.
Все. Так нажралась. Що, в духовці будемо робити шашлик?
Да.
Але ж не буде й коли нам розпалювати то мангал. Тому що нам треба робити.
Да, Арсений, я вообще классный и неотразимый. Я в шоке, что другие люди цього не замечают. Вони, наверное, ослепленные моей крутостью.
Одо, Діма.
То що?
Я ще посижу минуту, я колись тут на ложку. І пойду, бо мені ще треба сир откидати сьогодні, щоб до завтра. Бо стьок. Я думаю, за ніч він стече.
Все, люди, всем спасибо, кто тут был.
То ми з обіду можемо самі помолочили, ти вже з неділі там уже це якщо.
Всем пока.
Посапаю.
М.
Да.
В понеділок зранку пойду.
Ну.